20 мільйонів першоцвітів. Віталій Маргалик, Сергій Тищенко, День Citi.
Ніжні почуття завдовжки у пів кілометра. На День усіх закоханих Київ встановив черговий рекорд. Майдан Незалежності оповили найдовшим в історії України символом ніжних почуттів. Це яскраво червона стрічка, прикрашена світлинами закоханих. Тисяча столичних пар вирішила поділитися своїми щасливими миттєвостями із усім світом, каже Валерія Мікульська.
Якщо в день закоханих голова паморочиться від почуттів, то напередодні вона болить. Як що подарувати та як вразити свою половинку? Спочатку День Citi вирішив навідатися до кондитерської. Від учора тут двері не зачиняються. Закохані йдуть за солодкими подарунками.
А от такі цукерки, де на кожній написана цікава напис. Да, самый остроумный, самый сексуальный.
У подарункових крамницях теж підготувалися. До Дня Валентина пропонують і корисні речі, і легковажні сувеніри.
Могут подойти даже вот запонки в виде сердечек, такие они как мужские могут быть, но в общем это женские. Это может быть какая-то оригинальная флешка, то сейчас могу показать. Например, вот такая флеш-память.
Консерватори між тим вже від 6-ї ранку шикувалися поблизу квіткових яток. Продавці з ажіотажу скористалися і попіднімали ціни. За класичні метрові троянди на Хрещатику правлять 50 гривень за штуку. Чоловіки не торгуються.
200 гривень. Розы.
Все, что есть, все отдам. Ну, вот мне для нее ничего не жалко.
На Майдані ж від почуттів сніг тане. 2000 столичних закоханих вирішили поділитися своїми почуттями з усіма, а заразом і рекорд встановити. Довжелезна стрічка, прикрашена щасливими фото, відтепер найдовший в Україні символ кохання.
Длина этой ленты 550 метров. Количество участников рекорда 2000 человек и количество фотографий, размещенных на этой ленте, 1000.
Біля фотографуються і навіть студентські весілля справляють, а ще чекають на розіграш. Одна з пар учасників ще отримає подарунок – романтичну вечерю. Дорогий чи дешевий, корисний чи символічний? Психологи кажуть, байдуже, бо люди, які насправді мають одне до одного ніжні почуття, зважають не на предмет, а на те, як його піднесено. А найдорожчими з усіх можливих подарунків лишаються заповітні три слова. З любов'ю, Валерія Мікульська, Микола Зоценко, День Citi.
Якщо ви не почули оці слова сьогодні, скажіть їх першими. А ми ж любимо вас.